І погнали! Гонка в... Ну як гонка, спринт в СПА у нас розпочався. 8 кіл боротьби на нас чекають. І вже в першому повороті Юрій Кравцов атакує Юліана Гулика через те, що має величезну зараз він перевагу в гумі. Він вирішив не, ну як би це не звучало, не брати полонених і одразу атакувати Юліана Гулика, який має сліпстрім зараз забирати у Юрія Кравцова і в першому повороті повертати собі цю позицію. Але це лише в теорії. Дивимося, там у нас купа пілотів доїжджає до Юрія Кравцова. І втиснулися вони чи не втиснулися. Все-таки Юрій Кравцов забирає собі першу позицію. Марко класно стартував, виграв він позицію у Михайла Баранова і хоче вже атакувати Юліана Гулика за позицію номер 2. І внутрішню він забирає в ріважі. І Юліан Гулик собі повертає лідерство в гонці. Ось це так-так. ДРС у нас, по ідеї, має бути якраз з другого кола. І там, по ідеї, мало би бути ДРС вже на Кемел Стрейту Юліана Гулика. І він спокійно під'їхав у Юрія Кравцова і відібрав цю першу позицію. Нагнітати Юліана Гулика в боротьбі за першу позицію. Ми бачимо, що внутрішню забирає собі Юрій Кравцов, і Марко Ємець так само хоче сюди влізти. Перехрещує він траєкторію до Юліана Гулика і все-таки залишається на третій позиції. Чи, можливо, перед Ріважем він все-таки захоче десь нирнути. Ні, Дмитро Горбань і так безкоштовно собі цю позицію забере, але оскільки він хоче заїхати ще вище, то треба проходити Анатолія Максимюка і... Дмитро розвертається в bus stop chicane, не залишили вони одне одному місця і жертвою став Дмитро Горбань. Відлітає він знову на 9-ту позицію і буде їхати він за двома Феррарі. Отже, дивимося, Юліан Гулик все-таки виграв лідерство у Юрія Кравцова на цьому п'ятому колі, але все ще у нас попереду. Я думаю, зараз пілоти думають, яку краще позицію їм займати. Першу, другу, як батарейку свою використовувати, як гуму свою економити чи не економити. Ой-ой-ой, і тут у нас DRS Play Games відбулися. Зараз ми бачимо, що Михайло Баранов ще до Оруж пройшов Тимофія Любавина, але точка детекції десь там була, коли вони обганяли один одного, і незрозуміло було, хто все-таки її здобуде. І ми бачимо, що ДРС взагалі не дала жодному з пілотів, але хто попереду опиниться внутрішня у Михайла Баранова, і він все-таки забирає собі четверту позицію. Виконати атаку Марко Ємця на Юрія Кравцова буде нереально складно. Юліан Гулик має величезний розрив зараз від Юрія Кравцова. Хоча б було 8 десяток, зараз вже 5 десяток. І, можливо, Юрій Кравцов зможе зараз атакувати все-таки Юліана Гулика, але ми бачимо, що батарейки набагато більше у Юліана, і він її використовував, ще протис, зберіг свою перевагу в такій послідовності. І тут Дмитро Горбань Андрія Дуду хоче пройти на зовнішній, і в Лекомб чудову атаку виконує Дмитро Горбань, ще й з огляду на те, що у нього більш зношена гума, я в цьому впевнений. В цьому сезоні у Юліана перемог не було. Були вони тільки у Юрія Кравцова і у Марко Ємця. У Юліана максимум це друге місце в спринті в Імолі. Зараз Юліан доїжджає. Ой-ой-ой, що у нас трапилось? Вибачте, я подивився на статистику, хто там у нас що вигравав. Тим часом Марко Ємець хотів заїхати в Юрія Кравцова. Прям буквально ледь не заїхав Юрія Кравцова, але Юрій захистився. Андрій Свинобой чи Юрій Кравцов?
Юліана Гулика, і хто все ж таки зможе буде атакувати по зовнішній траєкторії. Це єдиний на цілий корпус вперед проходить Марко Ємця на
Там ззаді. Кочев на внутрішню.
видом прощемитися між двох болідів просто.
Цікаво, яка у нас там, ну, звісно, ми цього поки що не дізнаємося, там пілотам видно, але який у нас прогноз на гонку. І враховуючи, що у нас зараз мокрий трек, а якщо на гонці буде сухий трек, на що зроблять ставку наші пілоти? Тому що можна зробити ставку на квалу, але потім страждати в гонці, а можна зробити ставку на гонку, але при цьому стартувати десь там подалі від лідерів. Ілля Кочев піймав Invalidated вже після заїзду в пітлейн. Тобто йому зараз доведеться ще коло їхати, ще витрачати час. Наш найшвидший час поки що ставить Тимофій Любавін, 1:53.783. І Юрій Кравцов програє понад пів секунди. І Дмитро Горбань так само десь 4 десятки програє Тимофію Любавіну, якого таке враження вдалося прям коло зібрати. Михайло Баранов 1:56.264 взагалі. Таке враження, що візуально трішечки більше намок у порівнянні з тим, який трек був у Тимофія Любавина, у Іллі Кочева. І зараз буде цікаво, чи дійсно це зіграє аж прям таку сильну роль. Солідно програє Тимофію Любавіну. Ну, Тимофій зовсім класне коло поставив. Бачимо, що зараз Invalidated у Юліана Гулика в 11-му повороті. Юрій Кравцов розпочинає свою швидку спробу номер 2. А ні, це він завершує, правильно? 54 і 375. Не покращив Юрій Кравцов. 70 тисячних. Гірше другу спробу проїхав Юрій. І Михайло Баранов їде в бокси. Бачимо, що все-таки покращити важко. Юрій Кравцов не зміг цього зробити. Зараз точно буде гаряче. У нас все готово до старту гонки в Бельгії. І шостий етап Slick Racing League починається. І дає старт Тимофій Любавин. І одразу, подивіться, Марко Ємець забирає собі другу позицію чи ні? На зовнішній там Юрій Кравцов позаду у нас поки що без завалів. Ну, я сподіваюся, що і буде без завалів. Нібито все чистенько. Тимофій Любавин зберігає собі лідерство. Марко Ємець одразу за ним прилаштувався. І Юрій Кравцов програв позицію. А, ні, не програв, вибачай, це Дмитро Горбань був, не Юрій Кравцов. Я вибачаюся, я щось Поїхали! Машина безпеки одразу на першому колі, там В'ячеслав Василенко, ми бачимо 11 втрачених позицій. Тому зараз на виході з цієї шикани Тимофій Любавін буде в парі з Марком Ємцем давати рестарт. І ось поїхали. Full газ, погнали. Ну тут, в принципі, варіантів рестарту в Бельгії небагато. І я сподіваюся, що там буде вже без пригод. І не те, щоб у нас не буде машини безпеки, комусь хочеться, щоб вона була. Але все-таки будемо сподіватися, що всі доїдуть і у всіх все буде добре. За все хороше проти всього поганого. Тут у нас борються Арбі Анатолія Максимюка з Богданом Пасіченком. І так через всіх хоче проїхати Андрій Дуда. І хто у нас все-таки залишиться попереду? Анатолій Максимюк пірнає внутрішню вляком, забирає собі дев'яту позицію вже Анатолій. Чудова робота. Тим часом Марко Ємець таки зловив сліпстрім від Тимофія Любавина і забрав лідерство собі. У нас там ще й Михайло Баранов обігнав Юрія Кравцова. Ось ця так цікавинка у нас трапилася в боротьбі за четверту позицію. Богдана Пасіченко, ми хоче ще його пройти. Дивимося, чи це йому вдасться, але ж там вже нагнітають ті, хто позаду, і там ниряє В'ячеслав Пептенко внутрішню. Чи зможе він забрати собі цю позицію? Ні. Купа боротьби, але ніхто нікому позицію не програє, і вже ця група пілотів програє Анатолію Максимюку більше, ніж секунди, тому у них не буде ДРС, у них буде боротьба між собою, щоб залишитися попереду. Але у нас цікаво зараз, ми бачимо, що в зоні детекції не піймав ДРС Дмитро Горбань до пілотів Макларена, які вирішили рванути вперед і реалізовувати свої софти. Тим часом ми бачимо, Дмитро Горбань пропускає, окрім Михайла Баранова, ще і Юрія Кравцова, і захистив свою позицію від Юліана Гулика, який прям нюхає коробку передач Дмитра Горбаня. Це виглядає логічним. Зараз готується атака Віталія Кулика на В'ячеслава Василенко і реалізовує свою перевагу в гумі Віталій Кулик, окрім того, що у нього було і ДРС, кати, не вплутуватися в авантюри, і у нас їде Марко Ємець в бокси, але ж так заїжджав дуже небезпечно. Головне, щоб нічого собі там не зламав, тому що все-таки заїзд в бокси тут доволі тісний. Тимофій Любавін зараз мав ДРС на прямій старт-фініш, але на Кемел Стрейт цього ДРС не буде у Тимофія Любавина, і буде атакувати його Юрій Кравцов. Зона детекції. Де у нас була ця детекція? Чи була вона на користь Юрія Кравцова? Чи була у нас вона на користь Тимофія Любавина? Зараз дізнаємося. Можливо, як і в спринті не дасть нікому взагалі ДРС. Ні, дає ДРС все-таки Тимофію Любавину. Обіграв він в цій боротьбі Юрія Кравцова. І зараз він знову повертає собі лідерство. І Юліан Гулик тут хотів ще й за компанію Юрія Кравцова обігнати, але цього не вдалося зробити. І зараз Юрій Кравцов буде втрачати час. Міди не факт, що зможе він конвертувати це в свою перевагу. Їде все-таки, все правильно робить Тимофій Любавін в бокси. Юрій Кравцов так само зараз на прямій старт-фініш має ДРС, але вже на Кемел Стрейт, якщо він не виконає фінт імені Тимофія Любавина, цієї ДРС він не отримає у Юліана Гулика.
буде перевага. Віталій Кулик отримує штраф за зрізки плюс 3 секунди. Юрій Кравцов вирішує не грати в DRS Play Games. І зараз Юліан Гулик, ну, вже прям на зоні, точніше на точці дії DRS був side-by-side до Юрія Кравцова і забирає собі лідерство в цій гонці Юліан Гулик, але проміжне, тому що Макларени у нас були на пітстопи. Марко Ємець вже прям вже пройшов Івана Корнієнко, і недалеко від нього так само знаходиться і Тимофій Любавін, і в свою чергу ці два пілоти не зміняються позиціями. Це Юліан Гулик, наскільки я зрозумів, тому що так, все-таки їде він на пітлейн, і виїжджає він прямо за Михайло Барановим, і на перших парах має прям з'їдати він і Михайла Баранова. Треба собі в позицію. І ми бачимо, заткує, таке враження, що заткує пілотів позаду Тимофій Любавін. А, це, вибачаюсь, це Марко Ємець. Ні, тоді навряд чи заткує. Цьому немає ніякого сенсу, але таке враження, що прям величезний розрив був у Тимофія Любавина попереду, але зараз ДРС має Марко Ємець і захищає він позицію, бачимо, не атакував він Тимофія Любавина, не дивлячись на свою перевагу з відкритим заднім антикрилом. Він просто захистив позицію від Юліана Гулика, який пройшов Михайла Баранова. Дивимося, що у нас буде відбуватися зараз. Ну, вже дуже близько знаходиться Юліан Гулик. А що у нас по батарейці? Покажіть нам, скільки батарейки має Юліан Гулик у порівнянні, та однакову, прямо однакову кількість батарейки мають пілоти. І Марко Ємець, чи буде він обганяти Тимофія Любавина? Ні, просто захищає другу позицію, але Юліан Гулик так просто не здається. Внутрішнім і займає в Лікомп. І Марко Ємець з контактом, але все-таки програє. Чи не програє? Тут Михайло Баранов ще третім хоче заїхати. Що відбувається? Подивіться, Михайло Баранов виграє позицію у Марко Ємця. Дві позиції за два повороти втрачає Марко Ємець. Ось це так боротьба. Ну, таке враження. Дуже акцентовано обороняв свою позицію. Михайло Баранов ще хоче Юліана Гулика обігнати в bus stop chicane. Подивіться, як настирно Михайло Баранов бореться. Таке враження, що там був контакт, тому що загостився Михайло Баранов і програв позиції. Дмитро Горбань так само поїхав на піти, де виїде Юрій Кравцов. Ця боротьба йому на руку, тому що Юрій Кравцов вже позаду них вже... Боже, я пропустив цей момент. Він вже доїхав. Подивіться, вся ця боротьба на руку Юрія Кравцова. Можливо, він все-таки зробив правильний кол, що тримав так довго свою гуму на трасі. Але подивіться, вона пілотів Просто зараз <laughs> я навіть не знаю, що мені говорить, ви все бачите на своїх... І у нас машина безпеки, все-таки не дочекалися машини безпеки пілоти. І у нас Марко Ємця обігнав ще Юрій Кравцов, і у нього зараз найсвіжіша гума з усіх. Можливо, хочуть зараз заїхати обидва Макларена на підстоп і даблстачити собі софти. Ну, треба це робити, все правильно. І у нас прям всі їдуть на підстоп. Навіть Юліан Гулик їде на підстоп. Юрій Кравцов, дійсно, це було очевидно, не потрібно йому цей підстоп. Не потрібен аж ніяк. І так само Дмитру Горбаню, тому що він тільки-тільки виїхав, коли була машина безпеки з пітів, і у нього так само свіжесенькі софти. І починаються голодні ігри, друзі. Величезну вже перевагу за рахунок свіжої гуми має Юрій Кравцов над Тимофієм Трощаком. ДРС у нас, по ідеї, має вимкнутися на другому колі після рестарту, тобто зараз ніхто перевагу в ДРС не матиме. І Тимофій Трощак на другому секторі буде страждати, я впевнений. Зараз навіть Дмитро Горбань буде його атакувати з Тимофієм Любавиним за рахунок сліпстрім, якого немає Тимофій Трощак. Все, він вже програв Юрію Кравцову більше ніж секунду. Юрій Кравцов вирішує, що треба скористатися цією перевагою, і там дуже щільно, ледь на внутрішній не залишив місця. Тимофій Трощак і Дмитро Горбань зараз виграє другу позицію. Одразу Тимофій Любавін прилаштувався з Тимофієм Трощаком, і Юліан Гулик так само претендує обігнати пілота Хаас ще в ріваж, обганяє він його, і Михайло Баранов з'їв Тимофія Трощака. Бідний Тимофій Трощак, це дуже боляче. І ще зараз Марко Ємець його так само проходить. Любавін має набагато більше батарейки зараз за Дмитра Горбаня. І має ДРС у нас вже працювати, і там Юліан Гулик чогось вирішив ще перед першим поворотом атакувати Тимофія Любавина. Нащо вони це зробили? Наша їм ця боротьба прямо зараз? Неясно. Вдвох має заїжджати в руж з контактом. Все-таки виживають обидва пілоти. Тимофій Любавін все-таки хоче атакувати Дмитра Горбаня, тут без шансів. Тут без шансів все-таки ДРС. І Юліан Гулик так само проходить Дмитра Горбаня. І Михайло Баранов чи ні? І Михайло Баранов внутрішню в Лекомбі забирає, а потім далі в зовнішнє, а потім знову внутрішня. Але Дмитро Горбань залишається попереду. Але там і Марко Ємець вже тут як тут. Він хоче атакувати і атакує Михайла Баранова і виграє чи не виграє собі цю шосту позицію. Ні, це п'ята позиція має бути. Ні, все-таки Михайло Баранов в безім'яному повороті влітає внутрішню, але Марко Ємець залишається попереду. Яка боротьба! Чи що? А, там Дмитро Горбань, так! Десь помилився Дмитро Горбань, тому що він програє позицію Марко Ємцю навіть. Ось так. ДРС все-таки має бути у всіх цих пілотів, але цікаво, у кого зараз буде перевага на прямій. У Михайла Баранова ми бачили, що не було в спринті взагалі ніякої швидкості на прямій. Програвав він багато. Зараз Юліан Гулик не доїжджає до Тимофія Любавина. І точніше, за ним так само поки що На станом на 21 коло ніяких змін не відбувається. Марко Ємець їде четвертим. Фух, дихаємо, треба дихати. Отже, Тимофій Любавін в боротьбі за другу позицію зараз фаворит, тому що там позаду Юліан Гулик і Марко Ємець. Чи будуть Макларени якось в цьому випадку атакувати парою? І ми бачимо, що Марко Ємець атакує Юліана Гулика. Все-таки зараз хто залишиться, хто буде з ДРСом, хто буде без ДРС. І там зламане антикрило, хтось комусь зламав крило. Юліан Гулик вирішив грати в DRS Play Games, таке враження. Але у нього і так був БДРС, незрозуміло, що за move, у нього зламане переднє антикрило і дуже мало шансів на те, щоб виграти собі місце на подіумі. Тимофій Любавін і Дмитро Горбань зараз фаворити в цій боротьбі. Що відбувається? У нас там поїхав за межі траси Юліан Гулик. Ну не дивно, тому що у нього немає взагалі притискної сили. Що у нас там відбувається попереду? Тимофій Любавін зараз другим їде, за ним Дмитро Горбань, і за ним Михайло Баранов, і за ним Марко Ємець. Просто майстер-клас, чудове повернення Юрія Кравцова на вершину. Виграє Юрій Кравцов етап в Бельгії, гонку в Бельгії, другий Тимофій Любавін зі своїм кращим фінішем. І Мерседес знову набирають більше очок за Макларен. І обігнали, і обіграли вони пілотів помаранчевої команди. Отже, Дмитро, розкажи, будь ласка, що сталося в кваліфікації? Чому заїжджав, будучи на софтах, на інтери, і показав такий невиразний результат? Я не хочу просто тебе образити, але ти сам розумієш.
Ну, ні, та, ну, результат не дуже, да. Ну, насправді я ризикував просто. Я взагалі майже не тренувався до Бельгії, і я просто згадав Бельгію, яку я вигравав, і там було так, що ми всі виїхали на софтах, і я заїхав за інтерами, я зайняв тоді пол. І я бачу, ну, дощ йшов, і я думав, що зараз я за інтерами заїду, і у них там під кінець взагалі дуже страглити почнуть, і я зможу на інтерах знову взяти пол. І, ну, так вийшло, що на софтах було краще залишитись просто, ось і все.
В гонці ваш пізній підстоп, тому що з усіх, хто на мідах стартував, ви найпізніше заїхали, окупився, і боротьба в кінці була. <laughs> Я, чесно, я навіть не знав, куди мені дивитися. Розкажи, я там бачив, в спринті у вас був інцидент знову, да? З ким? У тебе був з кимось інцидент в спринті?
З Анатолієм Максимюком знову.
Так.
Ну, не залишив місце просто в шикані, я його атакував на гальмування і, ну, там, ну, маловато, не знаю, може я й міг вижити, але мене просто через контакт мене заспінило і все. І потім вже, ну, дуже важко обігнати, бо ДРС, коли позаду тебе навіть, ну, там, нікого не хочу ображити, але повільніші пілоти, але в них є ДРС, вони їм просто треба триматись в секунду в другому секторі. Це єдиний сектор, який важливий. А там є сліпстрім в третьому секторі і два ДРС-зони в першому секторі, тому вже було важко щось зробити після цього контакту в спринті.
Скажи, будь ласка, в цій купі боротьбі чи були якісь... Я там на останньому колі бачив, крила відлітали від когось, якісь DRS Play Game грали?
В гонці чи в спринті?
В гонці, прямо на останньому колі гонки. Там втратив крило.
В гонці, да, там Макларени і Юліан був по центру, Марко ліз справа біля стінки, і Юліан, ну, Марко ще там не був в базі, Юліан просто заднім колесом прижав крило Марко до стінки, ну, і я так став третім.
<laughs> Ну, але ти скористався моментом.
Да.
Яскравий етап в Бельгії. Вітаємо з подіумом. Давно тебе не було, по-моєму, на подіумах. Ще щось я... Ні, все-таки ти в Імолі був, в Імолі, але в Китаї тебе на подіумі не було.
В Імолі був, да. В Китаї нуль шансів там.
І в спринті так само ти без подіуму. Але повернення на подіум і збільшення переваги над Маклареном в загальному заліку. Вітаємо. Чудовий етап в Бельгії.
А, дякую.
The next one, Тимофій Любавін. Скажи, будь ласка, привіт, по-перше. А по-друге, скажи, будь ласка, як ти так проїхав квалу?
Всім привіт.
Там 4 десятки ти виграв у всіх. Ну, ми бачимо, там в спринті, в квалі до спринту Юліан Гулик щось схоже виконав, але ну, там хоча якось неочікувано було, а тут плюс-мінус всі в рівних умовах були, і ти десь 4 десятки більше знайшов за інших. Як це відбулося?
Кажу так, мені просто повезло в кваліфікації, тому що ми виїхали майже першими з Марко. От і все. Ще й під кінець виїжджали, але там трохи Марку не вистачило перебити Дмитро. І так, ми теж давно не бачилися з Гран-прі... З якого ж? З Бразилії не бачились.
Угу.
Тому радий вас вітати всіх. Вітаю Юрія Кравцова з перемогою. Я не зміг після сейфтікару його наздогнати. Це був шикарний темп. Нічого не можу сказати про себе. Друга позиція, на цьому все.
Ну, найкращий твій фініш поки що. У нас, да, були треті місця, тільки сьогодні друге.
До речі, Tradition вже все. Потрібно вже перемагати десь. Може, в Монако.
Розкажи, можливо, хто знає. Розкажи, будь ласка, трішки про вашу командну роботу з Марко Ємцем. Перед машиною безпеки в мене було таке враження, що Марко Ємець, маючи перевагу над тобою в ДРС, не обганяв тебе, а лише захищався від Юліана Гулика. Чи була у вас ця стратегія, чи просто він не міг тебе обігнати?
Це була командна стратегія, як і на першому стінті, коли я був позаду Марко і не обганяв його. Так само і Марко, як чудовий тімейт, просто нікуди не ліз, захищав де потрібно. Коли це було потрібно, він мене обігнав і все. Ми зробили чудову командну роботу, дякую нашим інженерам двома. Це було фантастично. Найкращий для мене вікенд, як на мене.
Але з огляду на те, що все-таки там обігнав Юліан Гулик Марко, і він втрачав позиції, ти вважаєш, що це хороший результат для вас все-таки?
Для мене, я кажу, для мене особисто, за Марко прикро, але, Юліану треба ще досвіду.
Добре.
Наздогнати по досвіду нас.
Добре. Добре, вітаємо вас з хорошим вікендом. І бажаємо успіху на наступному етапі. Він так само буде, до речі, у нас зі спринтом, і це буде Канада.
Зустрінемось на післяматчевому інтерв'ю.
<laughs> І сьогодні у нас повертається на... Ну, я не знаю, я хочу сказати, повертається на трон <laughs> Юрій Кравцов, але це всього лиш, ну, не всього лиш, це прям перемога в гонці, але це поки що не лідерство в чемпіонаті, якщо я правильно рахував. Ти у Марко виграв в спринті одну позицію і трішечки виграв тут очок, але ну, там ти скоротив відставання, скажімо так, точно. Знову ж таки, браво за цей кол пізнього підстопа. Ви чекали на СК і такі, типу, ну не буде вже СК і поїдемо? Чи ви планували пізніше за всіх поїхати за софтами в кінці?
Всім привіт. Ми після того, як пройшов спринт, ми зрозуміли, як працюють софти, і зрозуміли, що я на восьмому колі вже програвав дуже сильно Юліану, навіть не було можливості атакувати.
Угу.
Тобто ми розрахували, десь потрібно 7 кіл софтам, і вони будуть дуже швидкі. Ось, і ми просто їхали, я не розумів, чому вони так рано всі заїжджають. Ось, і те відчуття, коли я їх догнав вже на свіжих софтах, і переді мною 5 болідів, я думаю, зараз я буду як Ярно Опмір тут обганяти, але цей СК, ну так мені зіпсував оце враження цього, бо там така боротьба в них неслася, і я туди під'їхав тільки-тільки.
<laughs>
Ось, і виїжджає ця СК, а далі, насправді, в мене вже були зношені трішки софти, і далі просто це якби перемога в більшості команд, моя перемога команд, тому що Дмитро просто сказав їдь і все, типу, а я їх буду тримати.
Так.
І Дмитро їх просто стримував. Тому я їхав то непогано, так, але Дмитро просто їх всіх загальмував, і я просто собі спокійно доїхав, тобто без нічого такого я не робив.
<laughs>
Єдине, що хотів би сказати, це потрібно щось зробити нам з DRS Game, тому що це просто ненормально, коли людина їде і гальмує перед Racing Line, ну, типу, зміщається, гальмує перед DRS Line, забирає собі DRS і на цій прямій мене обганяє, і потім стримує мене, поки його teammate в пітах. Так зробили команда Макларен, Тимофій. Я не розумію, навіщо це робити. Ну, можна ж нормально їздити. Потім якісь ще були інциденти через той DRS Game. Я вважаю, що це потрібно якось пофіксити, бо ця гра працює неадекватно, і ми не можемо так це робити, але то все на розгляд суддів. Ось, і командна робота Макларен, Тимофій сказав, що йому сподобалось. Можливо, йому сподобалося, але, як на мене, їм потрібно якби пріоритет змістити на Марко, якщо він хоче боротися за чемпіонство, а не просто дивитися, як Тимофій приїжджає другим. Ну, тобто я бачив просто, що вони дуже разом їхали, а Тимофій міг зробити, як Дмитро, просто сказати їдь і десь тримати всіх решту. Ну, це так, моя думка. Все.
<laughs> До речі, я говорив про те саме на трансляції, що і ти озвучив стосовно швидкості софтів, скільки вони живуть, це 7 кіл. Але в гонці, ну, я не знаю, просто, знову ж таки, гадати можна скільки завгодно, але ці 7 кіл софтів працювали проти мідів, почали працювати гірше проти мідів, яким так само 7 кіл, але проти мідів, яким на 5 кіл більше, вони, по ідеї, мали би ще краще працювати. І могло б таке бути, що і не наздогнали би ви настільки пізним підстопом на софти. Але вже не дізнаємося, тому що...
А вони боролися. Я ж наздогнав, я за коло їх наздогнав, бо вони якби не боролись чистим темпом, було б, напевно, важко. Але в цілому я їх догнав, і там я вже відчував прям перевагу на виході, я міг обганяти вже, але там СК і все.
Добре, вітаємо Юрія Кравцова, вітаємо Мерседесів. Найбільше набраних очок на цьому етапі, лідерство в командному заліку і дуже близька боротьба з Марко Ємцем в особистому.
Дякую.
Зустрінемось на наступному етапі. Дякуємо, Юрій.
Дякую, дякую, дякую вам.
Бережіть себе. До зустрічі. Слава Україні!